Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, повністю провалилася ідея Трампа і його компанії про те, що вони посередники між агресором і його жертвою. Тому вони мають бути нейтральними, абсолютно нейтральними. От звідси виходить вся ця дурня, <laughs> кажучи науково собача, про те, що нічого поганого про московитів говорити не можна, а то вони відмовляться від перемовин. Так, от тільки хороше, або нічого взагалі. Ну, це треба взагалі не знати, хто такі московити-андрофаги. Що вони андрофаги, тобто людожери, що це дика орда, так, доісторичних людей. І між ними посередник ніякий в принципі не може бути. Так ніколи в історії не бувало із такими людьми, і з такими народами. Ніяких посередників. Якби там було більше розуму у цих хлопців в Америці, то вони б оце, що я кажу, давно зрозуміли, що можна стати тільки на чийсь бік. Розумієте, на чийсь бік, а не бути посередником. Якщо ти хочеш завершення війни, то ти повинен стати на той чи інший бік. Або на бік агресора, щоб добити жертву, врешті-решт, або на бік жертви, для того, щоб добити агресора. Ну, все настільки тупо, просто, що іноді дивуєшся і не перестаєш дивуватися, як можна цього не розуміти. Але вони не розуміють. Не розуміють і все. От і всі заяви, в тому числі от її послиці, яка була отут, яка не знала, хто то наніс удар так по Україні, незрозуміло хто, звідки прилетіли ракети, вбили людей, дітей і все таке інше. Ні всі інші оті заяви, коли отак ні туди, ні сюди, нічого не зрозуміло, І тільки зараз, нібито на четвертому році, починає прокльовуватися щось таке, що ну нельзя ж так, ну не можна, ну, вбивати людей просто так, за здорово живеш. Можна, кажуть московити. Чому? Та тому, що вони такі. Ну, приходиться на пальцях, подивіться, Радянський Союз. Убили 100 мільйонів людей. Нащо? За здорово живешь, говоря по-русски. Так, за здорово живешь, просто убили. Невідомо навіщо. Брали людей, арештовували, роз'їжджали чорні воронки по ночах. І брали людей абсолютно ні в чому. А зараз же ж починають оце все, ну, московити-андрофаги, вони ж уже в власному соку варяться повернути все це, як правильно було. Так. Тепер у усіх тих, яких знищили, виявляється, вони були винні. Так. Вони були винні. У всі, всякі там і Тухачевські, і всі інші, тепер вони ж, змова там була. Хотіли Сталіна знищити. Та Боже ж ти мій, так. Змова була. І той робітник, і ті мільйони робітників, які взяли від верстатів, то вони дійсно були японськими, філіппінськими і бозна чиїми таїтянськими шпигунами. Це ж так. Це ж так було. Вони зараз про це говорять прямо, ви почитайте їхні пабліки. Та нічого не було просто так. Ото 100 мільйонів знищили за діло. Так. Тому що вони були такі-сякі. І ті всі робітники, які там працювали, вони теж винні. Хтось виносив щось із цього, з роботи, хтось хотів виносити, хтось думав про те, що Сталін і вся ця дикунська зграя московська, яка керувала тоді, то вони в чомусь винні, а вони ні в чому не винні. Так. Тому відновлюється зараз отам десь в московському метро знову відновили бюст Сталіна. Так, назвали аеропорт. Ну, отак йде потроху. Чому? Тому що народ вимагає, тому що народ такий, тому що це московити-андрофаги. І американці цього не розуміють. Європейці теж не розуміють, що це просто такий народ. І йому він розуміє тільки в Коли йому дають у рило. Отоді він розуміє. Інші слів якихось там, умовлянь, пояснень і все останнє. Ну, <laughs> ото дали прорватися цим інородцям, так, за кінець Радянського Союзу, цей Горбачов, этот українець, так, із своєю жіною, яка вона там, Тимошенко, чи як її прізвище там, ну не знаю, ну теж українка. Так, от їм дали руліть, вони взяли і це все, вони неправильно все це робили. Так, от гласності і всяке інше. Ну і добалакалися так. Не можна так. От зараз треба все взад повернути, так як було за часів Сталіна. От тоді жили, ну подивися, як вони в їхніх пабліках, ну, радянські крамниці, в яких висять величезна кількість ковбас. Я не знаю, де це вони взяли. Я все життя прожив після Другої світової війни в цьому придуркуватому совку. Я ні разу не бачив такої крамниці. Де це вона? Ага, ще й продавщиця, яка скучає. Отак. <laughs>